Відтепер історії легендарного українського гурту, які залишалися за лаштунками, на великому екрані. У столиці відбулась прем'єра документального фільму «Океан Ельзи. Спостереження шторму». Історія про 30 років музики, що тісно пов'язана з життям українців.
В цьому фільмі зійшлися всі принципи, які ми закладаємо в філософію Sweet.TV, це робити наш український локальний контент.
Фільм втілено українськими командами з любов'ю до нашої музики, культури і людей, для яких ця історія має звучати саме тут, кажуть у Sweet.TV.
Для нас завжди було важливо контент, який ми надаємо нашому глядачу. Тому ми завжди підтримували розвиток українського кінематографу. Ми в це інвестували. І все логічно, що ми прийшли до того, що ми готові і хочемо створювати власний контент, тому що ми хочемо показувати українцям інші формати. Ми відшукуємо по світу найкращі формати, а потім збираємо команду найпрофесійніших людей в Україні і створюємо в Україні для українців.
Є кадри, яким більше років, ніж 30, є кадри, яким 20, є сімейні архіви, та є ті речі, які я, наприклад, навіть ніколи не знав і не бачив. Ну і безумовно вдячний Sweet.TV, нашим партнерам, з якими команда «Океан Ельзи» разом зробила цей фільм, тому що це теж дуже серйозні партнери. Вони вклалися у всіх відношеннях. І я щасливий, що так сталося.
Тож цей фільм про нас, історія, яку варто побачити, щоб вкотре відчути спільний ритм нашого буття. Фільм «Океан Ельзи. Спостереження шторму» вже у кіно.